Ми з України.
Президент Росії оголосив військову операцію в Україні.
Ukraine has been attacked from the north, the east and the south, and Russia has gained some territories.
У нас війна, яка зруйнувала наші плани, оселі і мрії.
І мало не забрала у нас життя. Війна, яка змусила переосмислити несцінність простих речей. Вранішньої кави, чистенької білизни.
Як би було добре, якби жодна дитина в світі не знала, що таке війна. Про всі жахи ми дізнаємось не зі сторінок підручників з історії, а з власного життя. Я пам'ятаю, я прокинулась 24 лютого. Мені мама сказала, що почалася війна, тато дивився новини. Я зразу почала писати подругам: «О Боже, війна».
На початку було дуже важко морально, а зараз ніби живеш, все нормально, але новини, тривоги.
Пам'ять про ті події з нами назавжди. Але ми перемагаємо щодня. Живемо, навчаємось, співаємо, танцюємо. Ми маємо можливість бути гідними громадянами нашої держави. Ми не скорилися і не зламалися. Життя продовжується. Ми живемо заради перемоги, віримо в ЗСУ.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.